Доброго дня, вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо з вами подорож до Великої Британії. Поговоримо знову ж про чарівну няню Мері Поппінс, поняття мюзиклу та будемо створювати реквізит для театральної вистави. Налаштуйтеся, будь ласка, на роботу, зосередьтеся, щоб не пропустити нічого з уроку. Отже, ми з вами подорожуємо Великою Британією. На минулих уроках ми з вами подорожували і розглядали балет. Так, також ми говорили, що Велика Британія – це країна, яка славиться своїм королівським балетом. І розглядали те балет «Аліса в країні чудес». Що ж таке балет? Якщо повторювати з минулих років, так, що це вид сценічного мистецтва, танцювальна театральна вистава, в якій немає розмов, а лише весь настрій і емоції, сюжет передається за допомогою танцю і музики. Балерини завжди одягнені у пачку, так, одяг традиційний, а танцюють у пуантах, спеціальне балетне взуття. Мері Поппінс, няня-чарівниця з одноіменної книги Памели Треверс, яка наповнила повсякденне життя своїх вихованців. І ми вже з нею з вами знайомились, так? Мері Поппінс могла літати, керувати речами одним поглядом, перетворювала мікстуру на сік, розмовляла з тваринами і вміла робити безліч див. Також ми з вами говорили про те, що існує і театральні вистави Мері Поппінс, є мультфільми минулого століття і вже сучасні інтерпретації. Так? Мері Поппінс – це той персонаж, якого люблять і діти, і дорослі. Про неї створені і мультфільми, і кінофільми, театральні вистави, а, звичайно, найбільша популярність – це спектаклі-мюзикли і фільми-мюзикли. Подивіться, будь ласка, ілюстрації до книжкові ілюстрації Мері Поппінс. Завжди вона носила з собою традиційно парасольку, була завжди елегантно одягнута, вона відрізнялася завжди гарним стилем, максимально елегантним, і дуже часто ходила в капелюшку. Як ви бачите, в даному, даній інтерпретації капелюшок чомусь відсутній. Але загалом постава, тендітні ніжні руки, вираз обличчя завжди символізували вихованість та естетичні манери. Перед вами фрагмент мюзиклу Мері Поппінс.
Багато танців, музика. Як ви бачите, дуже графіка, так, яка допомагає рухатись,
In every job that must be done, there is an element of just a spoonful of sugar helps the medicine go down, the medicine go down, medicine go down. Just a spoonful of sugar helps the medicine go down in a very vital way.
декорації, які допомагають передати місце, в якому відбуваються події.
Over the rooftop, step in time.
І бачите, парасолька також основний елемент образу Мері Поппінс. Мюзикл. Повторимо також з уроку музики, це музично-сценічний твір, у якому переплітаються діалоги, пісні, музика і хореографія. Подивіться, будь ласка, скільки театрального реквізиту та різноманітних декорацій використовуються під час театральних вистав. Саме вони допомагають глядачам поринути у той світ, який намагаються зіграти актори, щоб можна було відчути плин часу, обставини, заглибитись повністю у цю історію. Тому що якщо б вони грали на пустій просто сцені, то, звичайно, глядачі не могли б відчути і зрозуміти всю постановку і її основну думку і посил. Реквізит загалом – це предмети, які використовують актори на сцені під час вистави. І будь-яка річ, що додає декораціям ознак знак певного часу та місця. Тобто це парасольки, якщо от повернемось так, це парасолька, книжки, сумочки, крісла, ліхтарики, які додають всі ось ці деталі, продумуються до дрібниць. Сьогодні ми саме спробуємо з вами і створити один із основних реквізитів для Мері Поппінс – це її традиційну парасольку. Зараз ви уважно продивитесь інструктаж, а потім лише перейдете безпосередньо до виконання. Працюємо охайно, обережно. Для роботи нам сьогодні знадобиться папір, фарби і блискітки, якщо прикраси.
Якщо немає паперу чорного кольору, то ви можете зафарбувати, наприклад, чорний. Згинаємо по вертикалі навпіл, щоб парасолька була симетричною. І малюємо половинку парасольки. При розгортанні вона буде повною. Ну, бачите, використовують коректор, можна використовувати просто акварель фарби. Ось така легенька, цікава парасолька може утворитися. Якщо у вас вже немає чорного паперу, то, звичайно, використовуйте той, який у вас є, а вже потім будете розфарбовувати дизайн. Дивіться, скласти аркуш треба по вертикалі навпіл, на лінії згину намалювати половину парасольки, вирізати, розкрити, щоб вона була симетричною. Потім уже прикрасити цю парасольку і потім надіслати фото виконаної роботи. Можете продумати дизайн самостійно та спробувати задумку зробити якогось, можливо, незвичного, або склеяти два, дві, зробити дві парасольки, склеїти, щоб вона вийшла у вас така об'ємна, так? Загалом реквізити постійно використовують. Згадайте, якщо, наприклад, і ті інсценізації, які ми робили в класі, так, то хоча б найпростіші реквізити – паличка, шарф, окуляри, так, якісь там іграшки для, використовуються для того, щоб передати образ персонажу. І, звичайно, що є спеціальна навіть професія реквізитора під час зйомок фільмів, під час зйомок театральних вистав. Ці люди детально вивчають, де будуть від місця, де будуть відбуватися сцени, в який період це буде відбуватися, вивчають детально сценарій і займаються підбиранням всіх реквізиту всього, деталів посуду, форми віконечок, кольору шпалер, стін, які вони мають бути, там, які меблі, в залежності від того, в який час грають, так, щоб меблі відповідали, там, чи це сучасний інтер'єр, чи навпаки це старовинний інтер'єр. І все це готується, дуже детально продумується для кожної сцени, як в театральних виставах, в мюзиклах, так і, звичайно, і в кінофільмах, фільмах, мюзиклах. Також величезна кількість сцен, які відбуваються в різних місцях, і навколо, якщо ви будете звертати увагу, яка величезна кількість потрібна декорацій та реквізиту для повної картини, щоб можна було це дивитися, і око сприймало це як цілковиту картину розвитку подій. Ось така наша сьогоднішня подорож до країни Великої Британії та у світ мюзиклів. Розглянули ми з вами. Також я додавала посилання на фільм про Мері Поппінс. У кого є бажання, можете також відкривати та у вільний час або на вихідних переглянути, щоб також поринути у цей чарівний світ та зарядитися гарним настроєм. Сподіваюся, наша подорож вам сподобалась. Чекаю фото ваших парасольок. Дякую за увагу. До побачення!